Цей дім побудував дідусь мого чоловіка. Він передавався у спадок від дідусь передав батьку чоловіка, батько передав моєму чоловіку. Чоловік, в свою чергу, хотів передати в спадок цей дім нашому сину. Якби, е, чоловік дуже багато працював, він е, побудував новий дах, він все зробив для комфортного життя в нашому домі. двадцять п'ятого, двадцять дев'ятого числа е, з відео, які виставляли наші військові, ми зрозуміли, що, ну, побачили, що наш будинок уже згорів, він зруйнований повністю. Ця війна забрала спогади, забрала е, дитинство наших дітей, е, забрала те, що ми е, будували, ну, на протязі багатьох років.
Когда я вернулся домой и увидел, что здесь произошло с домом, я был просто в ужасе. А дома не осталось практически ничего. Единственное, что вот момент, который меня еще поразил, э, вот у нас были семейные фотографии, э, альбома вот поколений там дедушкины, там э, родителей. И вот, видать, вол, когда был, было попадание снаряда, была такая сильная волна, и один альбом вылетел на улицу, и обгоревшие вот фотографии все лежали на улице. И вот посмотрел, и вот дедушка, который строил дом, вот просто ми- мистика какая-то. Просто дедушка, вот э, фотография вот лежала и смотрела как бы в глаза. Ну вот такой вот момент.
Ми зараз проживаємо в дуже маленькому приміщенні. У мене у нас двоє дітей, хлопчику шість років, дівчинці дванадцять років. Це дуже некомфортно, дуже, дуже незручно. Ми дуже хочемо відбудувати наш будинок, повернутися до нашого будинку, вдихнути в нього життя, зробити його, можливо, навіть ще кращим, чим він був, але це родинне гніздо повинно е, ну, знову відновитися, щоб тут зростали наші діти і надалі, щоб тут е, народилися наші внуки. Зараз такий час, що неможливо заробити тих грошей, щоб відбудувати самостійно цей дім. Дуже просимо всіх, хто може допомогти, допомогти нам відбудувати цей дім, тому що самостійно ми цього не зробимо, але ми дуже хочемо повернутися з дітьми до нашого будинку.